Вітаю вас на каві. Сьогодні вона у нас не просто із вершками, які ми зразу ж і додаємо, а сьогодні маємо іще на столі книги, газети, ляльок і, звичайно, до кави гостю, яка все оце шикарно поєднує у своєму житті. Знайомимось, Анна Коршунова Шевченко. Аню, вітаю.
Здравствуйте.
Ну і найперше, Коршунова Шевченко – це таке подвійне прізвище, офіційно зареєстроване. Чи, можливо, під одним і під іншим є певне виокремлення, ну, занять у житті, можливо?
Анна Коршунова – це моє дівоче прізвище. І коли я почала працювати в журналістиці, це офіційно в посвідченні записаний псевдонім Анна Коршунова. Згодом це стало літературним псевдонімом. А Шевченко Ганна Євгенівна, так я за паспортом.
Ну, почнемо з цього. За освітою педагог. Найперше, це була географія і біологія, так?
Так.
Так. За спеціальністю працювали?
За спеціальністю працювала, досить довго працювала у сьомій школі, викладала географію, а потім у 33 роки, начебто пізненько, потрапила в журналістику і так там і залишилася.
Але ж, помимо журналістики, багато чого у вашому житті і наукову працю ви не забули, не покидаєте. Тобто ви розвиваєтесь іще і там. Давайте за всіма цими напрямками спробуємо познайомити глядачів із вами. Ну, найперше, є ось такі книжки. Пригоди лицаря Морквицаря, Фроська кімнатна фея. Покажу нашим глядачам, як це виглядає. Ось приблизно у такі книжки. І ще одну, принаймні, у нас на столі ще чотири схожих.
І ще 4.
А загалом їх скільки і як Анна Коршунова взялася до написання книжок дитячих?
Коли з'явилися діти, почала дітям розповідати казки і писати дитячі віршики. І якось так писалося, розповідалося, а потім все це оформилося вже в книжки. Власне, їх уже багато було написано.
Ну, зокрема, про возик Пузя, оці такі невеличкі оповідання для маленьких діток, які дуже зручно читати перед сном.
Угу.
Тому що читаємо багато.
Чому недовго, маленькі?
Маленькі, так. Одне оповідання, одне прочитання. Я таку формулу для себе вивела. І розповідаєш, а дитина ввечері: мама, а ще оте ще раз розкажи мені, а ще оце мені ще раз розкажи, будь ласка. І я почала їх записувати. Записувала, записувала, потім показала Людмилі Ромен, нашій сумській поетесі відомій. Дуже довго вона мене вмовляла, щоб я почала видавати книжки. Але ви ж знаєте, як видають зараз більшість поетів, письменників. Ну, поезія – це окрема справа, вона взагалі не комерційна. Але я вважала, що дитяча література повинна бути комусь потрібною. Якщо у мене буде читач, то у мене буде видавець, який буде видавати мою книгу для цього читача. Тому проблема була така знайти видавця, але шукати мені його було просто ніколи. Старший у першому класі, менший ще року немає, аспірантура, робота, тому що журналіст працює завжди, просто було ніколи. І був такий черговий дзвінок, коли Людмила Валентинівна знову мені дорікала, ну що ти сидиш із своїми творами, пошли їх на конкурс куди-небудь, пошли в якесь видавництво. І я, не відходячи від телефона, лежала книжечка із серії «Сонечко». Я просто відкрила останню сторінку і тут же поклала слухавку і набрала номер телефону головного редактора. І запитала, вам автори потрібні? Він сказав, ну надсилайте, ми подивимось, почитаємо. Продиктував адресу, я зібрала все, що було, роздрукувала, а було майже все те, що у нас на столі, і ще дитячі вірші, і все це відіслала поштою. В суботу вранці мені зателефонували з видавництва, і головний редактор сказав, я обклався вашими рукописами і розумію, що буду видавати все. Не знаю, з чого почати.
Настільки автор виявився потрібен, <laughs> що ми маємо тепер ось стільки книжок дитячих.
Очевидно, це все ж таки комусь потрібно, оскільки тиражі досить великі. І першою книгою була «Фроська кімнатна фея». Дуже довго я її чекала.
Це улюблена героїня із придуманих вами.
Я не можу сказати, що вона улюблена, але вона трохи на мене схожа. Дуже довго малювалась книжка, більше року. І вже написано продовження, друга частина і третя частина, так як вона і задумувалась. Потім вийшов «Пригоди лицаря Морквицаря», здається, вже не пам'ятаю. Ну і покотилося далі.
Що діти кажуть, коли беруть у руки мамину книжку?
Коли писалась, вони читають ще в рукописах, навіть іноді не в рукописах, а за спиною, коли я пишу. Так Фроська писалась, було написано 2 чи 3 розділи, здається. І я думала, ну все, поставлю крапку, досить уже казочок. Тут статтю треба писати наукову, тут ще якась робота. А син стоїть за плечем, дочитує до останньої крапки, каже: мама, а далі? А далі що? Написалась іще парочка розділів. Потім іще, потім мене захопив сам процес створення цієї казки. І ось так уже є трилогія про Фроську, але думаю, що далі продовжувати немає сенсу, вже крапка поставлена.
Та чого там немає сенсу? Я ось дивлюсь, просто так от відкрила наобум, як то кажуть, книжку. Дивлюсь, «Золотий пилок амброзії». Географ-біолог присутній і тут.
А це книжка 100% біологічна, географічна, пригоди лицаря Морквицаря. Ну, там відчувається, що я все ж таки природничник за освітою. Вона була і написана у бабусі в селі. Я цю історію завжди розповідаю читачам, коли зустрічаюся. Зустрічаюся досить часто, я дружу з бібліотеками. І це, ну, звичайно, ситуація, коли дитина вже все у бабусі прочитала. А сільська бібліотека справа така, складно туди доступитися, тому що бібліотекар то закрита, так.
Справа закрита, як правило.
Ні, ну вона відкрита, але треба вгадати, коли бібліотекарка матиме час з'явитися на роботі.
Двері зачинені, я мала на увазі.
І я вже для себе виявила потім, що існує у нас в дитячій літературі така дефіцит, такий дірка, десь з 8 до 12 років, ось для такого віку. Коли прочитані народні казки, дитячі віршики простенькі, дитина навчилася читати і хоче читати. А до Гаррі Поттера начебто у 7 років, у 8 років ранувато. Далі йде підліткова література. І ця така ніша не заповнена. І от пам'ятаю, як це було дуже добре. От лицаря Морквицаря я добре пам'ятаю. З бабусиного города, влітку, спека, вирвав морквину мій син, така з бадиллям красива морквина. Мама, це у нас почитати нічого, вже все прочитав. Ну, кажу, давай в бібліотеку сходимо, завтра, післязавтра сходимо.
І мама за першим покликом не тільки в бібліотеку почала писати.
Ні. Ні, він каже, мама, так напиши сама. Ну ти ж пишеш. Кажу, ну що я тобі напишу? Про кого?
І написала.
Про кого? Ти хлопчик, я дівчинка, я не вмію про автомобіль.
Впиралась недовго.
Впиралась недовго.
Аню, діти виростають. Зараз скільки синам?
Ой, зараз вже дорослі. Старшому 17-й рік, а молодшому 10-й рік.
Чи зростають разом із дітьми мамині книжки?
Зростають. Але я вдячна журналу, дитячому журналу «Диво деревце», який мене весь час смикає і просить написати якийсь дитячий віршик. Якось в мене дитячі вірші писались, поки маленькі були діти. Але вони мене не залишають у спокої, і мені це теж приносить задоволення. От гратися словами, писати такі зовсім дитячі вірші.
Яка перша перемога була літературна? Тобто так трапилося у вашому житті, що спочатку вас помітив видавець, а потім були перемоги. Я права чи я помиляюсь?
Так, спочатку був видавець, а потім я взагалі скептично досить ставлюсь до будь-яких конкурсів.
Але участь у них беру.
Ну так, іноді беру. І знову ж я не пам'ятаю, здається, Людмила Валентинівна мені положення і надіслала електронкою. І дитячі вірші, які не були ще надруковані, і досі, до речі, не надруковані, відіслала на конкурс просто так. Прекрасний літературний конкурс у Коростені.
Не просто так відіслала, а конкурс називається «Просто так».
Так, це назва конкурсу, просто так. Там умова обов'язкова присутність автора, який повинен читати свої твори зі сцени. Але мені так було ніколи їхати. У мене була верстка газети, це був травень, стільки було клопоту. Я вирішила, ну навіщо я буду їхати кудись аж в Коростень? Заради якихось 5 хвилин на сцені не поїду. Спасибі чоловікові, який взяв квиток і сказав: їдь, ти поїдеш. Ну, я й поїхала. І привезла гран-прі.
І це був не перший його такий вольовий крок, наскільки я знаю. <laughs> Коли саме він доклав зусиль, щоб сталася якась у житті перемога.
Так, на коронацію він теж зі мною їздив.
А тепер про коронацію. Коронацію слова здобув який твір?
Коронацію слова здобула п'єса. Дитяча п'єса. Взагалі п'єси, ну, драматург – це таке слово, таке за звучанням солідне, драматург.
То ви ще й драматург? Скажімо простіше, я написала п'єсу.
Я написала п'єсу, але знову ж не з власної волі написала. І знову ж хочу подякувати Ірині Володимирівні П'янковій, керівнику колективу «Дзвіночок» дитячого музичного театру, де мій син 8 років займався. І кожного разу, коли потрібна п'єса українською мовою, та ще й музична п'єса, це просто от перериваються бібліотеки, інтернет. І цього немає, як виявляється. Ніхто не пише музичних дитячих п'єс. Ні, ну може хтось і пише, але якось важко знайти. І коли вже вийшла Фроська, Ірина Володимирівна каже: ну напишіть, ну ви ж пишете. Ну як я могла відмовити? Тим більше, що моя дитина в цьому колективі. Всіх дітей знаєш, а вони ставлять дитячі опери і мюзикли. Спочатку я переклала п'єсу Ірини Токмакової.
Потім написала за мотивами казки Лілії Лапіної, нашої сумської письменниці, «Рогата кішка», мюзикл. Потім уже вирішила спробувати сама. Була п'єса «Дзвони дзвіночку», а згодом уже ж, куди ж діватись, почала. І кожного року дзвіночок, ну, ви, може, ще напишете що-небудь. І доводиться сідати і писати. А потім написала принцесу Фінесу. Така дівчинка-принцеса, яка, на відміну від всіх інших дівчат, які мріють стати принцесами, ходити в платі, з короною, а вона мріє стати звичайною дівчинкою. Про те, як вона втекла з палацу, така досить легка мюзикл дитячий.
Давайте про іншу принцесу, яка побувала на коронації слова, була коронована там.
Це теж було несподівано. Я там такий довгий період, то до 1 грудня, здається, чи до 1 січня відіслала, а нагородження аж в травні, а травень – це завжди кінець навчального року, це так багато справ. І несподіванкою було, коли мені зателефонували і запросили на коронацію слова. Ну, було цікаво.
Вас як послухати, все в вашому житті трапляється випадково і несподівано. І зовсім не заплановано. Ви планів взагалі не будуєте.
Ні, плани в мене наполеонівські завжди. Просто конкурси не є чимось таким визначним, серйозним, на що треба сподіватися. От є люди, які надсилають свої роботи на конкурси і так трепетно чекають якоїсь перемоги. Конкурси – дуже суб'єктивна річ.
То перемога в коронації слова не була от з трепетом сприйнята вами?
Швидше за все, це сприймається як аванс.
Угу.
Коли ти не маєш права опустити планку. Ну, це було справді цікаво і дуже красива церемонія. І я вдячна дуже за те, що оцінили.
І судячи з виразу обличчя, знову ж таки, ну несподівано.
Несподівано, тому що,
Може, ви себе недооцінюєте, Анна?
можливо, не знаю. Якщо оцінили так мою роботу, отже, вона чогось достойна. Я дуже вдячна і намагатимусь робити не гірше далі. Тобто це такий стимул йти далі. Але не причина для того, щоб говорити, я коронована, там, я на коронації побувала. Так, це певний етап, так, я там була, це дуже цікаво. Але є й цікавіші речі.
Після того ви вже відправляли якісь роботи на коронацію слова чи ні?
Ні, не відправляла. Причому з такої...
А, тобто цієї планки досягнуто, цей щабель я перейшла і додалі кудись, ні?
Ні, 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 ні. Я збиралась відправити, я збиралась дописати книжку, яку я досі не дописала. Залишилось зовсім трошечки, вже підліткова. От ми говорили про те, діти ростуть, твори ростуть.
А, ну діти ростуть, твори ростуть. Угу.
І ця така смішна, легка підліткова повість про хлопців.
Як Тореадори з Васюківки.
Сучасні Теодори з Васюківки. Сучасні, я сподіваюся, що вона знайде свого читача, а Це був кінець листопада, от листопад, ось така, як сьогодні, погода, а книжка про літо. Зелене, веселе, яскраве, пацаняче таке літо.
Без інтернету.
Без інтернету.
Без інтернету.
Звичайно, без інтернету. І треба було...
Що це за пацаняче літо сучасне, без інтернету?
Це нормальне літо. І я спостерігаю це все із власного досвіду, спостережень за своїми дітьми, за їхніми друзями, за тим, що відбувається влітку, які у них канікули. Прекрасне літо. У бабусі город, луг і річка.
Коли мама допише оце літо?
А я думаю, що десь іще місяць я допишу, трошки залишилося. А тоді, коли мені потрібно було дописати і встигнути до 1 грудня, я от вмикаю комп'ютер, сідаю, і мені так не хочеться розставатись із цим літом посеред такої нудної осені. І я залишила, я не відіслала ні на який конкурс, я вирішила продовжити задоволення і пожити іще трохи в цьому світі.
Таке саме задоволення, як від книжки про літо, ви отримуєте і від наукових праць своїх. Адже ви кандидат науки ще до всього, коли встигла, Аню?
Якось встигла. Справа в тому, що я журналістом стала вже тоді, прийшла в журналістику, коли вирішилось питання з аспірантурою. І якось відмовлятись було від аспірантури, не могла я відмовитись, я дуже довго до цього йшла. І журналістика – це моє. Якось встигла, не знаю.
То ви в хорошому сенсі людина жадібна.
Ні, не жадібна, мені просто все цікаво. Це вже професійна така риса, цікавість до життя.
Я маю на увазі жадібна до своїх напрацювань. О, це я зробила, я цього не покину, і цього покинути не можу, і це в мене теж приносить мені задоволення. Значить, я не можу його покинути просто-напросто. Щодо науки, зараз ви над чим працюєте?
Зараз мені цікавий напрямок краєзнавства. Краєзнавства і екологічного туризму на території Сумської області. Це те, що мені хотілося б дослідити глибше. Але після захисту хочеться хоча б рік відпочити. У мене є робота, у мене є зараз краєзнавчий гурток, надзвичайно цікаво з дітьми працювати. Думаю, що потрібен час якось, щоб все трошки вляглося. І врешті-решт мені треба закінчити повість.
Аню, ну ще про одну перемогу. Ми не можемо про неї не поговорити. Зараз ось лежить на столі газета, яка має назву «Кебета». І це шкільна газета, яка здобула цього року перемогу. Вона найкраща в Україні, скажімо так, скромно. І ви доклали масу зусиль для того, щоб вона такою була. Що це за період життя, Анни Шевченко?
Уже 5 років цей період триває, хоча знову ж я не сподівалася, що так вийде. Коли життя підкидає якісь такі цікаві можливості, я зрозуміла вже давно, що треба пробувати і намагатись їх використати.
І тоді ці можливості, ну, додають життю змісту, мабуть, наповнюють життя змістом. От такою дивною можливістю стала Кебета. Я все ж таки вчителька. Не тільки за освітою, мабуть, учителька, а й за покликанням вчителька.
Ага, на початку казала, що ні, а тепер каже, я все ж таки вчителька.
Ні-ні-ні. Я педагогічна освіта не означає, що людина вчитель. Ось що я хотіла сказати. Педагог і вчитель, мені здається, це різні речі. І я дуже сподіваюся, що я все ж таки стала вчителем для дітей, з якими я працюю. Це, мабуть, найбільша нагорода. Не конкурси, не якісь досягнення, а саме те, що ти є вчителем для когось в житті. Це означає, що ти вже до чогось доріс.
Кебету робити таки навчила 100%. Якщо вона зайняла перше місце в Україні, то ті, хто над нею працює, а це, напевне, шкільна редакція якась, так?
Це шкільна редакція, причому вміють.
Вони це робити вже вміють.
Це повноцінна редакція, яка нічим не відрізняється від дорослої редакції, із власною структурою, з головним редактором, із 100% журналістами. Газету роблять старшокласники. Я так зайняла позицію і називаюсь шеф-редактором. Формально я керівник гуртка основи журналістики, результатом якого є така газета «Кебета». А насправді це таке цікаве життя, це дуже цікавий процес, ну як взагалі журналістика.
Це ваше найменшеньке дитятко, п'ятирічне.
Так, це п'ятирічне дитятко.
І ще у нас загадкові дві ляльки стоять на столі, про які ми не можемо не поговорити. Оця жінка, яка поєднує у собі журналіста, дитячого письменника, науковця, педагога, вчителя, ну вона розділяє ці поняття, вона іще і шиє ляльок. Як вона їх шиє? Де вона бере часу на це стільки? Анічко, відповідайте, будь ласка, звідки з'явилися ще й ці ляльки? Ну, по-перше, як їх звуть, як вони тут з'явились у нас сьогодні?
Це кавові феї, лате і капучино, Латуся і Капуся.
Угу. Ну, до кави. Все до кави.
Ну, якраз от за 3 дні вони пошилися, за 3 вечори вони пошилися. Хотіла пошити одну, але якось не могла визначитись, лате чи капучино шити, то вирішила пошити обох.
Угу.
Для бесіди.
А тоді була верстка, тут має бути фраза, а тоді була верстка, і я подумала, що я встигну дві зробити.
Ні, ще рано. У нас іще макетування. У нас іще макетування, ще у нас уже календар розписаний, уже ми все запланували на 1,5 місяці. Тому час іще є і на ляльок, і на те, щоб іще парочку розділів написати. А ляльки з'явилися Я завжди, як науковець, все ж таки намагаюсь розібратися в причинах, які призвели до якогось явища в моєму житті. А от з ляльками,
Що мене призвело до пошиття ляльок?
я не знаю, чому я їх почала шити. Може, причина ще в дитинстві. До речі, в дитинстві ляльками я практично не гралася. Була одна лялька, яку я в куток ставила. В мене більше було звірят різних, кубики були.
Це у вас прокинувся психолог.
Ні, не психолог. Я піду ж до того, що колись в третьому класі я народилась, виросла в Кіровограді, де прекрасний ляльковий театр. І от в третьому класі до нас у клас зайшов дядечко. Такий цікавий, смішний дядечко, відкрив великий старосвітський такий саквояж і почав діставати звідти ляльок. І цими ляльками щось робити. Я досі пам'ятаю цих ляльок. І запросив у палац піонерів, тоді піонерів, на гурток, ну не гурток, студія, театральна студія, ляльковий театр «Улипка». І от тоді я просто цим захворіла. Я поїхала сама, я сама записалася в ляльковий театр і ходила, я не пам'ятаю, скільки років. У нас був прекрасний педагог.
А ні, нічого собі інкубаційний період цієї хвороби, якщо вона проявилась тільки зараз.
Можливо, це так проявилося, бо нас вчили всьому. Це не тільки акторська майстерність, не тільки п'єси ми ставили. Ми робили все. Ми навчились робити всі типи ляльок для театру, ми їх самі робили. Це все було на базі обласного театру ляльок, тому ми і там і виступали, і з акторами були знайомі, і в цеху також були. Це було дуже цікаво. А зараз чому почала шити? Побачила подруга, сказала, подивись в інтернеті тільди, які вони цікаві, які вони гарні. Я, мабуть, з півроку дивилась. Подивлюся, подивлюся. Думаю, ну я таке зроду не пошию. Ніколи в житті не пошию. А потім треба було, мабуть, чимось зайняти руки, коли всі ми сиділи перед телевізорами в лютому. І першу я пошила синю коняку. Така гламурна синя коняка із сумочкою в платтячку. І вона вийшла, і така цікава вийшла. А потім була Латуся у мене вдома на кухні, перша моя фея, бо хлопці мої кажуть, мамо, нікому не віддавай, вона перша, вона у нас на кухні, кавова фея. А потім захотілося ще поекспериментувати. Ну і от їх уже так багато, вже і виставка була.
Аню, дуже б хотілося почути від вас на завершення цієї програми, як бути не змученою життям жінкою, яка розривається між своїми всіма іпостасями, а жінкою щасливою, яка поєднує у своєму житті купу всіляких захоплень.
Мене навчив цьому мій учень. Як це не дивно звучить, але мені здається, учитель взагалі до тих пір учитель, поки він учиться у своїх учнів.
Якось вони вже дорослі, вони до мене все одно приходять в гості. І довго ми засиділись, це був Паша Гарлачов, про життя ми говорили. Якось він сказав: ви знаєте, Ганна Євгенівна, я оце скільки на вас дивлюся, спостерігаю, як ви вмієте поєднувати сім'ю, кар'єру, мистецтво, науку. І я так зависла. Думаю, боже мій, я все життя мучилась від того, що я розривалась.
Я нічого не встигаю.
Ні, ну я і зараз іноді таке щось не встигаю.
Щось не встигаю.
Але мені здавалося, що ну не можна так, треба бути якоюсь цілеспрямовано однобокою. От займатися, наприклад, тільки наукою, бути науковцем, або тільки мистецтвом, і бути такою богемною істотою, як завжди науковці уявляють митці. А потім думаю, може, я справді поєдную. І я перестала проводити межі, таку демаркацію проводити між отут я науковець, тут я мама, тут я педагог, тут є ще хтось. І все це вкупі дає ось таку каву лате, як з якимсь смаком зовсім, можливо, інакшим. І вийшло так, що науковий підхід допомагає мені, можливо, в журналістиці. Комунікабельність журналіста допомагає мені в педагогіці. А у всю цю справу втягнена і моя сім'я, і діти, я сподіваюся, мене розуміють. І все це разом, все це життя.
Нам сьогодні дуже смакувала кава лате за рецептом від Анни Шевченко. Ми вам дуже вдячні.
Дякую.
А нашим глядачам залишається переказати слова Ані трошки по-іншому. Замініть у своєму житті слово «розриваюсь» на слово «поєдную», і воно буде настільки гармонійним, що вам нарешті самим сподобається. На все добре, до наступної кавової зустрічі. Анечка, ви яка кава?
Мабуть, лате.
Латуся.
Латуся. Причому лате у такому бокалі, коли там багато шарів різних. Іноді професійні барісти вміють робити лате смугасте. От, мабуть, мені дуже багато шарів, так само, як у каві лате.